Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і за яке вмирали діди і прадіди твої й мої, і про яке поети мріяли і нишкома писали. Хай буде мир, свобода і кохання, війна скінчиться, мир здобудем ми. Тривог не буде з вечора і зрання, розквітнеш миром, Україно, ти.
Марія Капніст – акторка унікальної зовнішності, яку кіноглядачі загалом дізналися про неї за фільмами «Руслана Людмила», «Бронзовий птах», «Олеся», «Шанс» і багатьом іншим. Прожила хоч і довге, але неймовірно болісне життя. Табори, втрачена любов, дитина, яку вона так довго чекала та яка була народжена у жахливих умовах.
Марію Капніст вважають унікальною актрисою. Вона неповторно зіграла понад 120 ролей у кіно. Працювала на київській кіностудії Довженка. Проте жадана робота і визнання прийшли до неї не в квітучій молодості, а після того, як жінка отримала безліч стусанів долі, була змордована роботою в шахті, зреклася свого коханого і з іронією називала саму себе бабою Ягою. Народилася Марія Ростиславівна в родовитій сім'ї, що по батьківській лінії була в кревних зв'язках з Апостолами, Голенищевими Кутузовими та Гудим Левковичами, а з маминого боку з родом непереможного отамана Івана Сірка, грози татар і турків. Від батьків дівчинка успадкувала вроду, шляхетність та творчу обдарованість. Вокалу її навчав сам Федір Шаляпін, коли наносив дружні візити капністам. І навіть хвалив її сценічну роботу в домашньому спектаклі. У шестирічному віці дитинство для Марії закінчилося. 1920 року під час червоного терору в Криму на очах у дівчинки застрелили її тітку. Невдовзі батька забрали в ГПУ, звідки він уже не повернувся. З Криму мати зі своєю наймолодшою донею втекли завдяки кримським татарам, які вирішили допомогти родині покійного графа. У 16 років Марія Капніст вступила до Ленінградської театральної студії Юр'єва, потім до місцевого театрального інституту. Викладачі покладали на її талант великі сподівання, дозволяли грати в масовках. На жаль, довчитися не вдалося. Через радянські чистки юній Капніст довелося переховуватися. Жила в Києві, Батумі, потім повернулася до міста на Неві.
У Ленінграді одного дня Марія випадково стріла знайомого з минулого життя Георгія Холодовського, який колись мав почуття до старшої дочки родині Капністів, на той час уже покійної. А побачивши її молодшу сестру, закохався. Марії він теж був небайдужий, та щастя тривало недовго. 1941 року молоду дворянку засудили за антирадянську пропаганду й агітацію. Вона отримала 8 років виправно-трудових таборів у Караганді. Коханому ж сказали, що графиня загинула. Капніст одразу ж відтяли її довге прекрасне волосся. Працювала в жахливу спеку, виготовляючи цеглу із саману. Начальник табору був ласий до засуджених жінок. Якось він її викликав під приводом написати листа. Насправді ж почав домагатися. Вона щосили його вдарила. Мерзотника вдалося спинити, та незабаром, аби помститися, керівництво вислало Капніст до пустельного Джезказгану працювати в рудниках. До шахти спускалися рано вранці, піднімалися до бараків вже вночі. Від тяжкої роботи в жінки боліло все тіло. А щоб уникнути зайвої уваги до своєї зовнішності з боку керівництва, навчена гірким досвідом графиня почала натирати своє прекрасне обличчя вугіллям, яке не вимивалося протягом десятиліть. У таборах вона зустріла Яна Волконського. Він був вільнонайманим робітником, фахівцем з інженерії, по крові польським шляхтичем. Можливо, він відчув, що з Капніст вони близькі за духом і за станом. Можливо, звернув увагу на її аристократичні риси обличчя, бо ж не закохатися в неї було неможливо. Якось спалахнув степ, де працювали засуджені. Волконський, побачивши це, схопив коня і, ризикуючи власним життям, щодуху помчав визволяти Капніст. Сам обгорів. Потім жінка запитала рятівника, чим може віддячити. Він попросив народити йому дитя. Пару розлучили, щойно керівництво табору дізналося про вагітність Марії Ростиславівни. Її змушували позбутися плоду, пускали в крижану ванну, обливали холодною водою, гамселили ногами, змушували працювати на шахті. Та, попри все, дитина вижила. Це було справді Божим провидінням. Дівчинку нарекли Радиславою. Її батько помер 3 роки по тому. Справжнім дарунком долі для Капніст було те, що закоханий в неї Георгій Холодовський з часом дізнався правду і почав відправляти жінці продукти. Навіть звістка про народження в коханої дитини від іншого не змогла змінити його почуттів до Марії Георгіївни, але воз'єднання закоханих не відбулося.
Жінку випустили після 15 років таборів. З чарівливої панянки вона в 42 роки перетворилася на бабусю. Георгій Євгенович, який теж трохи постарів, на вокзалі її не впізнав. Коли всі пасажири на пероні розійшлися, а Марія стояла самотою, він підійшов до неї, простягнув букет зі словами: «Вас не зустріли, а я не зустрів ту, яку чекав». Він уже збирався йти, та Капніст тихенько промовила його дитяче прізвисько – Юл. Холодовський був шокований. Потім він постійно вибачався, неодноразово просив одружитися з ним, але Марія Ростиславівна ніяк не могла забути цього випадку, тому завжди відмовляла коханому, але робила це з неймовірним кокетством.
Що, не, що деколи щось придумали, щось не змогли. Що, не, що деколи, як могли, так тягли, хто куди, хто куди. Що, не, що деколи щось придумали, щось не змогли. Що, не, що деколи, як могли, так тягли, хто куди, хто куди.